Новеньке штучне покриття, встановлена огорожа та облаштоване освітлення. Це один зі спортмайданчиків в Іллінцях, але раніше поле виглядало по-іншому.
Був спортивний майданчик, який був власними силами зроблений, огорожений. Після співпраці з дітей із штучним покриттям 9 років воно прийшло, ви знаєте, в який стан. Цілодобово люди працювали, дітки, дорослі, футбол грали.
Тож у громаді вирішили взяти участь у конкурсі обласної ради «Комфортні громади» та оновити поле.
І обласна рада нас підтримала в межах 360 тисяч. Ми додали ще близько 800 тисяч своїх. І ось получився проект, на якому працюють кожен день наші дітки іллінчани, дорослі футболісти і всі ті, хто бажає розім'ятися і отримати здоров'я на спортивному майданчику.
Оглянув результат перевтілення голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Каже, громади самі визначалися, у якому напрямку реалізовувати проєкти, що і забезпечило успіх та популярність серед мешканців.
Тут фіртка не закривається, калітка не закривається.
Боже збав, замка нема, вони тут грають, дітки хай собі ходять.
Бачите, поле вже витоптане, тому що з
Угу.
Ну, це таке.
7:30 до 9:30.
Ну, вони перезуваються, не несуть.
А як же?
Іллінецька громада взагалі дуже конструктивно підходить до всіх питань, які забезпечують якісний рівень життя громадян. Шкода лише, що ми не змогли це продовжити в 2022 році, оскільки збільшився загальний фонд проекту «Комфортні громади». Звичайно, що реалізувати в області понад 100 проєктів – це значна зміна інфраструктури в різних її напрямках.
Відвідав голова облради і Іллінецький фаховий коледж. Від початку Великої війни тут взялися допомагати переселенцям.
Був такий час, коли ми поселяли 580 чоловік тимчасово переміщених осіб. І їх треба було, це був початок березня, кінець лютого, початок березня, їх треба було поселити, організувати їм умови для проживання, харчування.
Нині у коледжі навчається більше 700 студентів. Пари намагаються зробити пізнавальними та цікавими.
Принтер, яким ми оснащуємо зараз кожну аудиторію, кожен кабінет, лабораторію, тому що всі не повинні навчати. Студент повинен зайти і він повинен запам'ятати, що в моїй аудиторії було там.
Угу. То це з цього принтера?
Да. Є замовлення кожного викладача, вони отримали.
Угу.
Це вже ми рік цим займаємося.
Мають тут і особисту твердопаливну котельню. Вона подає тепло у коледж і гуртожитки. А цього року тут взялися до експерименту.
Зробили скирду соломи, затюкували на полях лабораторії рослинництва. Ну і зараз поки що ми ще дровами практично майже не палили, тому що впереміжку спалюємо солому і дрова і вивчаємо економічну ефективність.
У коледжі розуміють, через воєнний стан ця зима буде важкою, тож готуються до будь-яких викликів.